Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео розпаковка посилок з масштабними моделями. І сьогодні у нас такі от доволі невеликі три посилки, якщо це можна назвати посилкою. Ну і давайте приступати до огляду. Гадаю, буде цікаво. Друзі, не забувайте ставити кнопку лайку і писати свої коментарі, якщо вам сподобається це відео. Приємного перегляду! Ну, а почнемо ми, звісно ж, з того, що вже розпаковано. Поясню, чому так, тому що мені треба було оглянути цю модель на пошті, так як вона приїхала під замовлення покупцю. Ну, як бачимо, це в нас виробник Best of Show, вони ж BOS. 43 масштаб, модель Chrysler SS Metallic Blue, ну, тобто блакитний. Ну і давайте відкриємо. І так, ну а тут ми маємо ось таку от доволі красиву модель. Чесно скажу, я не фанат смоляних моделей, ну, є в колекції деякі, але уж тим паче не фанат фірми BOS. Ну, а ми все ж таки оглянемо модель з точки зору її деталізації. Виконана вона доволі непогано, ось так от, якщо подивитись по фарбі, доволі красивий колір. Такий от насичений блакитний. Решіточки хромовані, зроблені ось ця частина, я так думаю, що з фототравлення тонкого. Фари доволі простенькі, нічим вони не виділяються, такі от скляшечки, трошечки жовтуватого кольору. Колеса, маємо ось такі от тонкоспіцовочні колеса, доволі дивної форми. І мені чомусь здається, що трошечки ніби з'їхав верхній шар цих спіц, і ніби трошечки воно не соосно. Вайтволи на колесах доволі вигідно виділяють цю модель. Дверні ручки у нас окремими деталями хромованими. Також можемо побачити, що рамки скла лобового, бокових, також заднього зроблені з фототравлення. Дворнички також тонкі, з фототравлення, доволі красиво виконані. <clears throat> По задній частині маємо ось такий от бампер хромований. Також є ось така от оптика, зроблена, по ідеї, от не бачу, начебто просто пофарбовано і хромовані частини. Є ліхтар заднього ходу, вихлопна система і також шильдик Chrysler з номерним знаком. До речі, номерний знак Мічиган. Ось так от, доволі цікавий елемент. Є одне дзеркало заднього виду з відбивачем, маленьке таке, дрібне. Салончик, торпеда пофарбована в кольор кузова, що я, напевно, <clears throat> в перший раз бачу. І сам салон у нас трошечки темніше синього кольору, ніж сам кузов. Кермо хромоване, є приборна панель. Ну, в цілому доволі непоганий рівень. Дніще у нас, звісно, плоске. Ось така от доволі симпатична модель. Цікавий кузов, але можу сказати 100%, що я б собі не купив таке. Не фанат Крайслерів, Боса і в цілому така от квінтесенція вийшла. Ну і давайте приступати до наступних. Ну а наступну я пропоную відкрити ось цю посилочку. І давайте я її розпакую за кадром. І так, власне, фінальний штрих зробимо перед вами. Ой, трошки. Ось так. І давайте ж дивитись, що в нас всередині. Всередині нас зустрічає ось така от доволі непогана упаковка. І, власне, в неї завернута сама модель. І так, а це в нас, як ми можемо бачити, бокс фірми виробника Wit's. І це у нас Chaser 2.5. Ось такий от JZX100 білого кольору. Такий начебто вже був на огляді, але я точно не пам'ятаю, тому давайте ще раз подивимось. І так, власне, маємо ось такий от дуже красивий Chaser. Напевно, одна з моїх улюблених моделей Wit's. Я начебто бачив інші, але не замовляв, тому що, ну, в цілому мені не цікаві автомобілі. Там Honda Prelude начебто є, і ще щось. Ну і давайте подивимось по деталізації. Передня решіточка така от глуха, хромовим кантиком. Також є ось такі от доволі непогано виконані передні ліхтарі з поворотничками і противотуманки. Замість номерного знаку у нас надпис Chaser. Ось така от табличка Chaser Tower 5 JZX100. Доволі красива. По колесним дискам маємо ось такі от маленькі колеса, доволі дрібного радіусу, насправді. Можливо було поставити щось побільше. Колір дисків такий от сріблястий, не хром. Такий же колір пофарбовані тормозні диски і супорта.
Дверні ручки у нас виконані одним елементом з кузовом, дзеркала окремі з відбивачами. Є вихлопна труба, ось така от, пофарбована срібною фарбою і зроблений отвір. Доволі непогано виглядає. По задку є у нас шильдик Toyota, Chaser і ще якийсь шильдик, але я... А, Tower 5, ну все правильно. Задні ліхтарі виконані теж доволі красиво. Є у нас окремі секції пофарбовані. Можливо, не ідеально вони вилиті, але в цілому проглядається вся ця оптика і доволі непогано зроблено насправді. По рівню мені чимось це нагадує High Story, але, напевно, High Story буде трошечки якісніше деякими моментами. На задньому склі можемо побачити ось такий от маленький пластиковий дворничок. І так, а по салончику у нас, звісно, праве кермо. Тоноване скло, ні чорта не видно, якщо <laughs> чесно. Але можу сказати, що салончик пофарбований, дверні карти. Сидіння у нас з ось такими от візерунками. Доволі красиво виглядає. Ось такий от класний чайзер. Напевно, ну, ця модель конкретно під замовлення приїхала, але я собі також замовлю в колекцію. Класна модель. Ну і давайте рухатись до наступної. До речі, якщо бажаєте собі такий самий чайзер, його можна замовити через мій телеграм-канал, посилання на який буде в описі під відео. Ну а ми приступаємо і відкриваємо цю маленьку посилочку за кадром. І так, ну і фінальний штрих я тут трошечки вже надрізав. Ось. Тепер можна відкривати і дивитися, що в нас всередині. І так, ну а це в нас ось така от Mazda RX-7 FD. Зеленого такого кольору доволі цікавого, з ось такими от лівреями по кузову. В комплекті у нас іде фігурка, і взагалі, по ідеї, це в нас моделька по Need for Speed. Ось така от GDO Hunter. Ну і давайте її подивимось. Ну і маємо ось таку от красиву Mazda RX-7. Давайте подивимось по деталізації. Дуже маленька модель, тому якщо фокус в деяких місцях не буду ловити, дуже вибачаюсь.
Ось такі от у нас хромовані колеса, дуже красивий малюнок, є тормозні диски, начебто з імітацією перфорації, і тормозні супорта навіть трошечки пофарбовані. <clears throat> Попередку це в нас така от модифікація, коли у Mazda фари завжди видно, вони не виїжджають. До речі, не дуже люблю, коли так роблять. Як на мене, втрачається деяка фішка цього автомобіля. В капоті у нас є ось такі от воздухозаборники. Глухі, звісно ж, чорні, але в принципі виглядають непогано. Окремими скляшками у нас зроблені поворотники. По боковій частині маємо ось такий от великий принт, по суті, через весь автомобіль. Дзеркала заднього виду з відбивачами. Ну, правда, там не сильно щось видно із-за дуже дрібного розміру. По салончику чорний, не видно ні приборних панелей, нічого, ніяких приладів. Просто чорний. По задку ось така от у нас оптика фірмова RX-7. Така от скляшечка повнотіла. Ну, в цілому виглядають непогано, але ніби трошечки отут з'їхали фари. Є таке відчуття. Але не суть важливо в такому масштабі, в цілому, от з такої відстані навіть і не зрозуміло буде. Вихлопна труба, просто срібна, без отвору. Крюк для буксирування навіть є доволі невеликий. Мені здається, дуже легко його буде відбити. Номерний знак і також додаткові стоп-сигнали. І, напевно, це... А, ні, це, напевно, поворотники. Ось так. Ну і маємо ось таке антикрило зелене. Доволі красиве на тонких ніжках. Непогана модель. До речі, ось ця от поверхня підставочки зроблена ніби під шкіру. Ну, скоріш за все, це якийсь замінитель. Ну, не, точно не шкіра, я гадаю. І ось така от табличечка Bushido, Workshop Hunter, ліміт 499 екземплярів і цей 172. Ну і давайте подивимось фігурку. Ну і, власне, маємо ось таку от фігурку. Доволі непогано виконану, як для цього масштабу. <clears throat> Навіть у нас <clears throat> є імітація браслету на руці, можливо, годиннику. Є якесь подобіє очей, все начебто на місці. Ось така от фігурочка.
Можете написати, як вам ця модель. До речі, виробник дуже схожий на Time Micro, можливо, це воно і є. Ну і в цілому на цьому у нас розпаковка завершується, друзі. Дякую вам за перегляд. І бувайте, до зустрічі в нових відеороликах.